Плаче дитина, ти не знаєш, що робити. Сама вже в паніці і готова розплакатись. Стоп. Якраз сьогодні поговоримо про те, як швидко і ефективно заспокоїти малюка. Привіт, ти на каналі Huggies Club, я Марина Романенко. І перш ніж ви почнете дивитися це відео, підпишіться на канал. Є багато причин, чому діти плачуть. Іноді спекотно, іноді хочуть спати, іноді їсти, іноді просто, щоб їх взяли на руки. Я думаю, що з багатьма з таких речей ти вже розібралась, але бувають моменти, коли ну не знаєш, чому вона плаче, і все, що ти пробуєш, не працює. Тому давай сьогодні пройдемося по декількох дуже простих і дуже ефективних способах, які дозволять тобі швидко заспокоювати свою дитину. Спосіб номер один – це завжди взяти на руки. Знаєш, є багато моментів, коли говорять брати на руки дитину, що плаче, або не брати на руки. Я за те, щоб брати завжди, тому що коли воно немовля, коли воно маленьке, одне биття твого серця, запахи вже тепло і те, що ти взяла на руки, може немовля заспокоїти. Але якщо ти взяла дитину, починаєш носити, злегка похитувати, і вона ніяк не заспокоюється, є хороший спосіб. Потрібно починати шепотіти їй щось біля вуха. Це, по-перше, цікаво, тепле повітря лоскоче, ось цю ось область біля вуха дитини, і вона переключається на ці відчуття, починає більше їх відчувати, і плач припиняється. Коли мої діти були маленькі, я дуже любила робити так. Прррр. Я прикладала свої губи до щок своїх дітей і це робила. І діти дуже швидко заспокоювались. Вібрація, монотонний ось цей приємний спокійний звук, і дитина миттєво починала вгамовуватись. Дивовижна штука, але добре працює. Спосіб номер два – змінити обстановку. Буває так, що ось незрозуміло, чим можна заспокоїти дитину, але коли її швидко одягнути і вийти на вулицю, на руках, в колясці або сісти в машину і почати кататись, дитина миттєво заспокоюється. Іноді цей спосіб виручить тебе, і щоб не витрачати час і двадцять годин не намагатися там крокувати по квартирі або по дому, просто швидко одягни і вийди з нею на вулицю. Погода, інші звуки на вулиці, повітря іншої якості, яскраве світло, яке по-іншому зовсім яскравіше, набагато, ніж у тебе вдома, перемикає увагу дитини, і вона заспокоюється. Знаєш, зараз дуже популярні білі шуми, і кажуть, якщо дитині увімкнути там, не знаю, фоном радіо, телевізор, гудіння фену або ще чогось, побутової якоїсь техніки, то це добре заспокоює дитину. Я не знаю, не належу до прихильників цього способу, я тобі запропоную інший, а ти спробуй і дивись, що у тебе найкраще виходить. Я дуже люблю записи звуків дельфінів.
Ось я бачила, як це добре працює на групі дітей, на одній дитині. Це не працює в одну секунду, але коли ти бачиш, що малюк починає бути неспокійним, будь ласка, увімкни йому звуки дельфінів, не музику, нічого, а просто як вони перегукуються, перемовляються в океані або в морі. І ти побачиш, що через якийсь час твоя дитина в дуже хорошому такому настрої починає бути. А все невдоволення пройшло, і замість того, щоб зайти в плач або в істерику, вона в рівному, прекрасному і спокійному настрої перебуває. І ще дуже здорово працює спів птахів, лісові якісь звуки, шум дощу. А й дуже добре працює морський прибій. Ще є такий спосіб, який дуже добре працює з дітьми, починаючи десь ось від трьох місяців і старше, до півтора року буде працювати просто чудово. Береш дитину на руки, підходиш до дзеркала і стукаєш по дзеркалу, привертаючи увагу дитини, і робиш так, щоб вона бачила себе і своє зображення в дзеркалі. Чому це працює? Тому що у дитини предметно-маніпулятивний спосіб мислення. Вона може тільки фокусуватися на чомусь одному в одну одиницю часу. З плачу перемикається на зображення в дзеркалі і ось це легке постукування. І все, більше ні на що не може реагувати. Тому плач йде сам поступово. І дитина починає вже гратися з тобою. Ти стукаєш, вона дивиться, ти знову постукала, щоб привернути її увагу, і таким чином плач переходить в приємну, легку гру. Ванна і вода. Дивовижна, абсолютно стихія, яка швидко може заспокоїти дитину. Розповім про два способи, які добре працюють. Спосіб перший, коли дитина просто плаче, а ти спробувала декількома способами заспокоїти, не працює скільки б їй не було. Швидко вмикай воду, набирай її комфортної температури і в залежності від віку дитини або починай купати її, або посади в ванну, роби масу бульбашок, кидай туди іграшки, сідай поруч, і дитина миттєво переключиться. Вода – це приємно, мильні бульбашки – це цікаво, іграшки то тонуть, то спливають, а дитина дуже швидко перемкнеться на приємну гру у ванні замість плачу. А якщо вона зовсім крихітка, тоді її просто потрібно почати там водити з одного місця в інше. Якщо ти вмієш пірнати, пірнай його. І вода дуже добре працює у цьому випадку на заспокоєння малюка. Бувають моменти, коли істерика така, і ти перепробувала вже мільйон способів, вони не працюють, йде час, і ти бачиш, що дитина ще більше починає плакати, і нічого її не заспокоює.
Тут теж можна звернутися до води. Я розповім технологію, часто застосовувати цей спосіб не можна, але ось якщо ось той момент, коли ну нічого не працює, а істерика йде по наростаючій, пройшло вже там півгодини, сорок хвилин, а ти нічого не можеш робити, тоді це воно, цей спосіб спрацює. Потрібно включити струмінь води великий, холодної, не теплої, не гарячої, не комфортної, холодної води, так, щоб вона не з душу бігла, а з-під крану. Найбільший струмінь, який ти тільки зможеш зробити. Роздягни дитину, приготуй великий рушник або велику пелюшку, в яку можна з головою укутати малюка. Візьми малюка і підстав голову під струмінь цієї води, ось так от, тримаючи в руках. Порахуй до п'ятнадцяти, це щоб тобі не захотілося одразу його звідти дістати. Буде цілком достатньо. Потім дістань дитину і швидко з головою, обличчя ще потрібно закрити, вкутай в рушник і поноси якийсь час. Відбуваються дивовижні речі. По-перше, температурна дуга. Дитина однієї температури, вода іншої температури, і весь стрес, який у неї накопичився, виходить моментально, йде приплив крові до всіх органів. Дуже швидко увага дитини переключається на все нове, що починає відбуватися в її тілі. Це дивовижна штука, дитина замовкає протягом однієї-двох секунд. Коли ти її дістала і закутала в рушник і поносила трошки, вона розслабляється, їй дуже добре і дуже приємно. І, власне кажучи, все, ти впоралась, молодець. Мені хочеться сказати зараз кілька способів, ось так правильно сказати, які точно не можна робити, ось взагалі ніколи за жодних умов. В інтернеті дуже багато порад батькам, як заспокоїти дитину. Деякі з них дуже хороші, а деякі, я б сказала, не просто є маячнею, вони небезпечні для життя. Тому я їх назву, і ти зможеш в подібних зорієнтуватись. Чого не можна робити? Наприклад, є така порада – увімкни вентилятор, і дитині подобається потік повітря. Ну, може бути, коли і місяць ця штука цікаво працює. Але якщо дитина постарше, все, що відбудеться, вона спробує руками залізти між лопатями цього вентилятора. І ось це вже стає небезпечно, тому такий спосіб я не використовувала б ніколи. Ще один спосіб, який навіть не знаю, як назвати. Тут рекомендують увімкнути пральну машину, посунути до неї коляску, укласти туди дитину, і нібито білий шум від пральної машини і вібрація від неї ж її заспокоїть. Просто навіть не буду зараз перераховувати, які правила безпеки, техніки безпеки тут порушені. Але, Боже збав, якимось чином до електричних приладів якось підключати коляску дитини або щось, у чому перебуває дитина, і таким чином сподіватись, що це її заспокоїть. Краще старий дідівський спосіб взяли на руки, поносили, чесно, ніж щось подібне. Тому не ведись на ці поради, як би їх там не рекламували.
І, звичайно, один з найпоширеніших, які говорять: покладіть дитину і почніть сильно качати коляску. Що відбувається, коли сильне відбувається заколисування? А ти, напевно, могла бачити це. Качають ось так, качають ось так. Дитина маленька, її голова починає рухатися в такт хитанню. Ми ж усі фізичні тіла, інерцію ніхто не відміняв. І рано чи пізно вона просто втрачає орієнтир у просторі, бо вже нічого не тямить і вирубається. Тому цей спосіб не є безпечним для психіки дитини. Не треба її вирубувати таким способом. Легке заколисування – так, але сильно потрясти, покачати в різні боки, поки дитина не втратить зв'язок з реальністю, не можна. Це шкідливо для її здоров'я. Є ще один спосіб, який я не рекомендувала б. Ти, напевно, почуєш його від бабусь, від людей, які старші віком. І вони тобі скажуть, що якщо дитина почала плакати, її потрібно туго сповити чимось, пелюшкою, рушником або пледом, так, щоб вона не могла рухатись, і вона швидко заспокоїться. Вона якось заспокоїться, напевно. Але ось це ось знерухомлення – це все одно, що вона же хоче щось сказати своїм плачем. Їй треба випустити з себе цю енергію, а ми її туди засовуємо, скрючуємо і закриваємо її там. Тому вгамувати можна, заспокоїти навряд. Це для психіки більше руйнівно, ніж добре. Тобто зломленою і слухняною така дитина швидше за все виросте. Давай закінчимо наше сьогоднішнє відео ще кількома хорошими способами, як заспокоїти дитину, добре? І ти поділишся тим, що працює у тебе, і інші мами поділяться, і ми створимо таку бібліотеку хороших порад, як швидко заспокоїти дитину. З дуже добре працюючих способів завжди взяти на руки дитину і почати з нею розмовляти або співати їй колискову. Ось просто дитина чує голос, і вона на нього реагує, і вона починає заспокоюватись. Іноді буває, що малюк перехвилювався, тому що знаходиться там, де багато подразників, шум, це може бути громадське місце, чи до вас прийшли гості, або, можливо, ви потрапили кудись, де багато подразників. Прийшли, наприклад, зі старшим братом або сестрою в дитячий сад, а там просто шумно і дитина розплакалась, ніяк не може заспокоїтись. У цей момент часу потрібно просто вийти і знайти місце, де тихіше, де ніхто не ходить, і заспокоїти дитину, звичайно ж, взявши її на руки, наспівуючи їй, ходячи з нею, розмовляючи з нею. Ну просто там, де немає такої великої кількості подразників. Зміни, будь ласка, одне місце перебування дитини на інше. Деяким дітям потрібна пустушка, і вона вгамовує їхній плач. Про що це?
Якщо ти мама, яка дає пустушку, то ти вже напевно знаєш, що практично завжди при її допомозі можна заспокоїти малюка. А якщо ти мама, яка не дає пустушку, то тоді просто ця порада не для тебе, не погана, не хороша, просто не для тебе. Що таке пустушка? Дитина може бути вже ситою, і з нею начебто як усе в порядку, але чомусь плаче, чогось їй не вистачає, і іноді, коли даєш їй пустушку, вона ще трішечки її там дожовує, підсмоктує, заспокоюється. У неї є такий рефлекс, і сама свою нервову систему впорядковує. Тому цей спосіб добре працює. Але тут є одне дуже важливе але. Не можна затикати пустушкою рот дитині кожен раз, коли вона починає плакати. Тому що це дуже схоже на те, якщо б ти захотіла щось сказати, і тобі щоразу закривали рот. Плач дитини несе інформацію. Спробуй розібратися, про що вона. І якщо ти вже все перепробувала і не знаєш як, і точно знаєш, як пустушка спрацює, тільки в цей момент її потрібно дати. Але не щоразу, як тільки дитина починає хникати, незадоволення своє висловлювати, бо це просто тоді працює, як нібито ти заклеюєш їй рот пластирем. Цього робити не потрібно. І найважливіше, щоб заспокоїти малюка, ти повинна бути спокійна. Я розумію, що іноді ти нервуєш, ти не знаєш, ти переживаєш за нього. Але якщо ти нервуєш, а й втомилася ще до того ж, так, то важко дуже заспокоїти дитину. Тому іноді потрібно, щоб тридцять секунд вона полежала, ти піднімаєш голову вгору, дивишся туди, рахуєш до тридцяти, заспокоюєшся, береш свою дитину і вже в більш спокійному стані шукаєш спосіб, який спрацює для неї зараз. І ще іноді дуже добре працює, коли ти можеш передати дитину комусь. Якщо раптом прийшла бабуся або прийшов тато, іноді старші брати або сестри прекрасно за кілька секунд можуть заспокоїти дитину. Подякуй їм за це і відійди. Це чудовий спосіб залучити когось ще, якщо є така можливість, і це працює. Удачі тобі! Звичайно ж, подбай про те, щоб бути в гарному настрої, щоб бути в ресурсі, щоб в кризових ситуаціях, коли твоя витримка, твої життєві сили так необхідні твоєму малюкові, вони у тебе були. Подивися, що найкраще буде для твого малюка, а може бути в різному віці, це по-різному. Такі способи не працюють, коли дитина вже плаче. Але вони працюють тоді, коли ти бачиш, що вона сама не знає, чого хоче, і ось-ось почне плакати. І щоб вона не зайшла в істерику, просто увімкни одне з запропонованих мною зараз там мелодій або звукових записів, і ти побачиш, вони прекрасно спрацюють для твого малюка, і він не розплачеться навіть. А, власне кажучи, все, пиши коментарі, що виходило в тебе, що не виходило.
Показуй це відео своїм подругам, обговорюйте це і ставайте суперпрофесійними мамами. До зустрічі!